Наживались на закупівлі авто для армії. На Львівщині викрили схему придбання вантажівок для Зе Ес У за завищеною ціною. Посадовці у змові з представниками військової частини провели фіктивний тендер і організували закупку через потрібну їм компанію. Таким чином, змовники заробили на закупівлях і поклали собі в кишені шістдесят чотири мільйони гривень. Всіх причетних до схеми затримали правоохоронці. Що їм світить? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. За оборудкою із закупівлями авто для армії, як з'ясувало слідство, стоїть начальник одного з відділів управління логістики Державної спеціальної служби транспорту. Для справи він знайшов спільників, посадовців військової частини, яка виступала замовником техніки, а також представників пов'язаної з ним компанії. Сталося все торік восени. Як відомо, посадовець організував перемогу в тендері підконтрольного підприємства. І це при тому, що компанія запропонувала свої послуги на шістдесят чотири мільйони гривень дорожче від інших. Ці ж гроші і виявилися лівим заробітком спільників. За даними ресурсу «ЮКонтрол», фірма зареєстрована на Київщині. Її власниками є мешканець Київщини Сергій Калюш та мешканець Черкащини Михайло Городових. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія виграла тендери на постачання спеціалізованих автомобілів для правоохоронних та військових структур на понад п'ять мільярдів гривень. Зокрема, в жовтні минулого року фірма виграла тендер на постачання бортових вантажівок та сідельних тягачів для військової частини Держспецтранспорту в Шептицькому. Правоохоронці затримали причетних фігурантів і провели в них обшуки в Київській та Черкаській областях відповідно. Як наслідок вилучили документи, мобільні телефони, печатки та готівку в різній валюті. Загальна сума – сто п'ять мільйонів гривень. Що це за гроші і звідки вони, нині з'ясовують. Всім учасникам злочинної схеми повідомили про підозру. Військовослужбовцям інкримінують перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану, що призвело до тяжких наслідків. Це до дванадцяти років позбавлення волі. А представникам компанії-постачальника вручили підозру в пособництві у вчиненні кримінального злочину в умовах воєнного стану. Це до п'яти років ув'язнення. А як ви думаєте, на що сподівалися учасники схеми? І чи буде покарання одних наукою для інших, хто надумає обкрадати армію? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
На війні загинув український актор Юрій Феліпенко. Трагічну звістку в соцмережах повідомила його дружина, ведуча та ютуберка Катерина Мотрич. Невдовзі відбудеться прощання із загиблим військовим. Як відреагувала спільнота українських акторів та діячі культури? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Юра загинув, подробиці згодом, написала Катерина Мотрич у своєму інстаграмі цими вихідними. Потім лишила більш розгорнутий допис, у якому написала, що Юра був, цитую, її світом.
Юра загинув. Юра був без перебільшень моїм світом, душею, моїм світлом. Неможливо передати цю втрату. Мене ніби знищили.
Торік Юрій Феліпенко вступив до лав Збройних сил України. Спочатку він пройшов навчання, після чого влітку вирушив на службу. Належав до окремого полку «Ахілес» у складі дев'яносто другої бригади. Влітку минулого року Юрій Феліпенко та Катерина Мотрич одружилися. До цього вони протягом п'яти років перебували в стосунках. Познайомилися молодята в театрі, Катерина приходила на його вистави. Потім покликала на побачення, чоловік відповів взаємністю. В них була бурхлива історія кохання, а після вступу до війська Юрій наважився освідчитися.
У мене саме випало кілька не надто завантажених днів, тож я міг прогулятися з нею, побути разом. Це сталося прямо перед дверима РАЦСу. Ми зайшли до найближчого ювелірного магазину, купили обручки і розписалися. Оскільки я тепер військовий, ми змогли розписатися без черги.
Що відомо про Феліпенка? До Великої війни Юрій Феліпенко працював в театрі на Подолі, знімався у фільмах та серіалах, займався дубляжем. З останніх робіт фільм «Обіцянка Богу», міні-серіал «Олена Прекрасна», картина «Операція Дезертир». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Феліпенко отримав мистецьку премію «Київ» у категорії «Театральне мистецтво». Новина про загибель Юрія сколихнула акторську спільноту. Тарас Цимбалюк написав коротко, цитую, «Боже, який жах». Співачка Надя Дорофєєва написала, цитую, «Який кошмар, мої співчуття». Слова підтримки висловила і акторка Анна Саліванчук.
Юра! Як таке можливо? Я не хочу в це вірити. Загинув неймовірно талановитий актор, дуже добра і вихована людина, прекрасний друг Юрій Феліпенко. Ще п'ять днів тому ми записували голосові одне одному, і ти казав, що буде все добре, а добре вже не буде ніколи.
Про те, що втрата страшна і несправедлива, написала у своїх соцмережах і ведуча Маша Єфросиніна.
Це жах і біль.
Саме з Юрія Феліпенка та його ролей свого часу в мене виникло відчуття зародження нової ери сучасних молодих українських акторів. Окрім безсумнівного таланту, він виявився ще й героєм-захисником нашої країни.
Свій жаль також висловили українські актори Антоніна Хижняк, Даша Малахова, Анна Кошмал, Наталя Бабенко та багато інших. Всі пригадують його як світлу та надзвичайно талановиту людину. В полку «Ахіллес» підготували прощальний допис про Юрія. Побратими подякували за службу, за те, яким відповідальним та надійним товаришем він був, і пообіцяли неодмінно помститися. Юрій Феліпенко загинув під час виконання бойового завдання, зазначили в полку. Щирі співчуття дружині та всім близьким Юрія Феліпенка. Бережіть себе. Били військових та відмовляли їм в лікуванні. У п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді заявили про випадки насильства щодо особового складу. Відверте зізнання зробив один із бійців, який пішов у С З Ч. Що він розповів і як відреагували на звинувачення в бригаді, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Спина багрова від синців та ударів. Жодного живого сантиметра. Шокуючі наслідки побиття показав журналістам Суспільного один із військовослужбовців п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади Руслан. Через можливі переслідування він не назвав свого прізвища, але розповів власну історію в деталях. На службу потрапив через мобілізацію. Спочатку зіткнувся з тим, що командування не відпускає на лікування. А потім і взагалі, мовляв, почалися в бригаді побоїща та катування.
Наш напрямок був Харківська область, Вовчанськ. Як тільки ми приїхали, командування було начебто нормальне. Потім вони почали відмовляти у лікуванні. Виплати за підписання контракту я не отримав. У нас в бригаді ніхто не отримав ні копійки, крім зарплати. Хлопці чекають на бойові, але командування пішло іншим шляхом. Вони почали застосовувати фізичну силу, бити військових, катати в багажниках. У командирів є визначені військовослужбовці, яких вони просять, щоб вони били.
В якості доказів Руслан також надав відео, як саме відбувалися ці поїздки в багажниках. Подивіться.
Рота, подъем, на выход, бігом. Отак. О, оп, оп, що случилось? Оп. Що таке? Сьогодні ж на выход. А ти невміняємий, прикинь.
Після невдалих спроб потрапити на лікування законним шляхом боєць самовільно залишив службу.
Перший раз в мене було С З Ч в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Я поїхав на лікування, в мене була операція на нозі. Лікувався за власні гроші.
Після в мене виявили кисту в районі голови. Я про це повідомив командиру, у лікуванні мені відмовляли. Коли я говорив, що постійно болить голова, мені погано, що потрібно зробити Ем Ер Те, мене направили у медичну роту за направленням до лікаря. Медрота відмовила. Посміялися, не дали ніякого направлення.
Зі слів військового, коли стан погіршився, медики відвезли його до Чугуєва Харківської області. Після лікарні Руслан поїхав додому. Розповів, що через місяць замполіт з частини почав телефонувати дружині з питаннями, мовляв, куди зник військовик. Він повернувся до служби на місяць, але там став свідком побиттів.
Побачив, як далі б'ють хлопців, вони побиті, є відеозаписи. В нас був випадок, коли хлопцю з військової поліції машину спалили, бо він хлопців постійно б'є. Тому наступного дня, як тільки стемніло, я розвернувся і пішов. Тому що мені почали надходити погрози, бо я в С З Ч був. Вирішили мене провчити. Один підійшов і сказав: «Я тебе заріжу». Багато хто з хлопців говорили, що замполіт до мене підсилає, щоб мене провчили за С З Ч.
У лютому, за словами чоловіка, він написав заяви і звернення до Офісу Генпрокурора, Служби безпеки, омбудсмена та Офісу президента. Командування п'ятдесят сьомої бригади, за інформацією Суспільного, заперечує інформацію про побиття військовослужбовців. За словами заступника командира, у батальйоні військовий Руслан пробув два місяці. Жодного разу не виходив на бойове завдання, весь цей час перебував на лікуванні. А щодо відео та фото з побиттям заявив, що військовики знімали це заради хайпу та підняття активу в соцмережах. Речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив, що розслідування кримінальних правопорушень нині здійснює Державне бюро розслідувань. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Перевищення службових повноважень військовими», а це до дванадцяти років позбавлення волі. Слідство триває. Командування сухопутних військ запевнило, якщо факти побиття підтвердяться, то всіх причетних притягнуть до відповідальності. А як ви думаєте, чи могли військові інсценувати побиття просто заради хайпу та лайків у соцмережах? Чи все-таки в бригаді не договорюють правди? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!